Пропоную до придбання двокімнатну квартиру у центрі міста Миколаїв по вулиці Декабристів. Квартира розташована на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку Сталінка. Загальна площа квартири п'ятдесят п'ять метрів, житлова тридцять три, кухня дев'ять з половиною метрів. Планування квартири на дві сторони. Балкон квартири виходить вікнами на дитяче містечко «Казка». В будинку є бомбосховище. Поруч з будинком є все необхідне для комфортного життя. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте.